Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами та показати вам нові аромати, які виходять на ринок. Підписуйтесь на мене, буду вам розказувати та показувати ці аромати і ще багато-багато класних інших ароматів. Хочу одразу сказати, люди, що я наразі тестую три аромати нові, про які я буду вам розповідати наступного тижня і потім ще через тиждень. І я вам хочу сказати, що, знаєте, з початку цього року, ну, не було такого аромату, який би я сказала, ну, з нових ароматів, щоб я сказала, ну, це таке якось не дуже. Всі вони більш-менш класні, а деякі, ну, прям класнючі є. Так, не будемо оце все затягувати, будемо розпочинати одразу. Вийдуть або в деяких місцях вже вийшли. Ще потрібно сказати, що деякі аромати в деяких місцях, в деяких країнах вже вийшли, деякі ще не вийшли, я не знаю, коли вони вийдуть, я не знаю, де ви мешкаєте, я не знаю, звідкиля ви мене дивитесь, тому я не можу відповідати на ці запитання. Так, буде цілих 4 аромата, це колаборація Такаші Муракамі та Marc Jacobs. І буде 4 аромати Daisy. Називаються вони, ну, там, наприклад, перший це рожевий Daisy. Daisy Murakami Pink від Marc Jacobs. У нас є ноти кокоса, півонії та праліна. Це такі цукерки, шоколадні цукерки, топлений шоколад в цукерці разом з горішками перемолотими. Потім у нас ще буде зелений, так, Daisy Murakami від Marc Jacobs. І тут у нас буде дуже незвичайна нота банан. Потім у нас жасмін, ваніль та амбра. Банан вже деякий час на горі активності, і дуже багато людей хочуть купити аромати з бананом. І я буду тестувати ці аромати 100%, і якщо вони будуть класні, то, можливо, я теж куплю собі аромат з бананом, бо у мене є аромати з бананом, але їх небагато, зовсім небагато. Потім Daisy Murakami жовтенький, Yellow. І тут у нас є мандарин, кумкват, грейпфрут, потім рожевий перець, полуничка, гарденія, троянда, малина, кедрове дерево та та сама праліна, отой самий топлений шоколад в шоколаді. І останній це, мабуть, ну, на мій погляд, найбільш такий, знаєте, ну, красивий аромат, ну, найбільш незвичайний. Це у нас Daisy Murakami Blue, синій. Тут у нас апельсин, яблуко, груша, троянда, півонія, лічі, герань, малина, мускус, теж праліна, праліне і амбервуд.
Будемо дивитися, мені дуже-дуже цікаво потестувати ці аромати. Ще один аромат, який вийде, і мені дуже хочеться його протестувати, це аромат The One від... Ні, це The One Intense, інтенсивна, коротше, версія The One від Dolce і Gabbana. У мене тут, до речі, два аромати. Один у мене The One, а інший у мене від Marc Jacobs. Це оця лінія Daisy. Так, в цьому ароматі у нас є чорна смородина, рожевий перець, мандарин, жасмін, амбра та ваніль. Цікаві ноти, ну, такі звичайні, в принципі, ноти, але все ж таки я люблю такі аромати. Я буду тестувати цей аромат 100%. Ви знаєте, я дуже люблю аромат The One, бо там в оригінальному ароматі The One там є нота лілії, а мені дуже подобається лілія. Ось тут її не поклали, чомусь я не знаю. Інші аромати, деякі є, ну прям такі я дуже задоволена, що їх випустили, наприклад, як оцей аромат, це у нас Dior, і називається він Le Nectar de J'adore, тобто Нектар Жадору. І тут у нас три ноти, ну поки що ми їх бачимо, тільки три ноти. Тут у нас жасмін, тубероза та троянда. Тобто у нас три ноти, це буде цілком, судячи по тому, що ми тут бачимо, цілком такий, знаєте, жіночний, красивий аромат. Будемо тестувати, тому що я дуже люблю J'adore, я люблю класичний аромат J'adore, і мені теж подобається Infinissime. Ну, тобто ця лінія взагалі, вона мені дуже подобається, бо вона дуже вдала, як на мене. Незважаючи на те, що все ж таки це вже не новий аромат, він вийшов дуже-дуже багато часу назад, але він дуже класний, він мені дуже подобається, цей аромат. Потім аромат від Jean Paul Gaultier, який називається La Belle Rosea. І тут у нас три ноти, водянисті ноти, півонія та ваніль. Подобається мені цей флакон. Жіночка оця, баба у нас, вона не з намистом, як завжди, а в такому в топі, в такому симпатичному. Ну, коротше кажучи, будемо дивитися, я обов'язково буду тестувати ці аромати. Ще один аромат – це у нас CAROLINA HERRERA 212 Vip Rose Cab. І я всі-всі-всі залишу внизу написані аромати, так що не Не треба там думати, що я там кажу. Цей аромат, і взагалі, в принципі, ці аромати від Carolina Herrera, оці 212, мені вони завжди подобались. Коли я була набагато-набагато молодша, то я купувала собі ці аромати. Якщо ви ніколи не тестували ці аромати і ніколи їх не бачили, як вони були зроблені. Вони були зроблені там такий от корпус такий був всередині, і потім туди вставлялися два аромати по 30 мл від Carolina Herrera, оці 212. І вони були різні, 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 всякі різні. І потім я, якщо я не помиляюся, я пішла якось тестувати цей аромат, і він мені, знаєте, якийсь такий для мене став чи дуже простий, чи дуже якийсь такий, знаєте, нецікавий. Я вирішила, що просто, ну, я ж, ну, мені стає більше і більше років з кожним роком, то я просто вирішила, що, може, ці аромати більше не для мене, вони для більш молодшої аудиторії. І я якось просто перестала до них підходити. Я їх більш після цього і не тестувала. І, на жаль, <laughs> треба ще потестувати, бо в цьому ароматі дуже цікаві ноти. Тут у нас є шампанське розе, потім у нас тут є ананас, жасмін, потім ваніль та пачулі. Ананас, шампанське, пачулі, ваніль. Як на мене, це буде щось супер цікаве. І останній аромат — це у нас аромат від Rabanne, якого ми попередньо знали як Paco Rabanne. Я його, до речі, і досить на нього кажу Paco Rabanne, але небагато вже людей знають, що він був колись Paco Rabanne, цей бренд. Тут у нас Olympea Elixir, і це мені дуже-дуже цікаво, тому що це така тропічна історія. Тут у нас ананас, кокос, жасмін та моної. Просто, просто, просто. У мене є аромат від Rabanne, це класична Олімпія, і є ще одна Олімпія лімітована. І ви знаєте, з Олімпіями я завжди була дуже обережна, бо вони все-таки з сіллю, а мені аромати з сіллю не всі підходять. Деякі просто вони не дуже класно на мені розкриваються, вони якось так трішечки пованюють. Я не знаю, це, мабуть, сіль та моя шкіра, щось вони якось не можуть ніяк домовитися. Ну, я буду тестувати цей аромат, бо наразі, принаймні наразі, тут не видно, що тут є у нас сіль. Ось, отакі були аромати. Розказуйте, які аромати з цих вас зацікавили. Я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. Побачимось з вами В неділю. Па-па!